За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину шостого липня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генштаб Зе Се У у ранковому зведенні назвав десять населених пунктів Харківщини, які потрапили під обстріли. По Харкову, Плетенівці, Іванівці та Кислівці армія Р Ф завдала авіаударів. Начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що у Вовчанську внаслідок обстрілу військовими Р Ф пошкоджені будинки і господарчі споруди. Поранення отримав чоловік п'ятдесяти чотирьох років, госпіталізований у середньому стані. У відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Харківській області поінформували, що шостого липня у селищі міського типу Печеніги на протитанковій міні підірвався грейдер дорожньої служби. п'ятдесятитрирічного водія з осколковим пораненням доставили до медичного закладу. У мерії повідомили, що згідно постанови Кабміну номер чотириста сорок харків'яни можуть не робити повірку лічильників під час війни. шостого липня відзначається Міжнародний день поцілунку. Його святкують у більше ніж в шістдесяти країнах світу.